Друзі, я би хотів вам розповісти, перш за все, свою персональну історію, не рекомендувати вам щось, що не допомогло мені в цій ситуації. Якщо я відмотаю себе рік назад, коли я жив трошки по-інакшому, в момент, коли почалась війна і все стало досить, в такому кризовому стані, то я вирішив доволі серйозно переосмислити свою буденність і почав намагатись десь з квітня місяця жити трошки по-новому. А що є наше життя? Наше життя – це на 90%, як казав Арістотель, є нашими звичками. Тобто звички формують нашу буденність. Як ми прокидаємось, о котрій ми прокидаємось, чим ми харчуємось, що ми робимо протягом дня, як ми проводимо своє дозвілля, на 99% це все наші звички. Окрім, звичайно, ситуацій, де чисто теоретично трапилась якась ситуація, яка з вами ніколи не трапляється. В цьому відео я хотів би більш детально і глибоко поділитись з вами тими звичками, які допомагають мені керувати своїм бізнесом зараз, допомогли змасштабувати його, коли почалась війна. І хотів би почати, напевно, з однієї найбільш важливих для мене звичок, які я розвивав ще під час навчання в університету, а саме звичка читання. Друзі, ви не уявляєте, наскільки читання може розвивати вас як особистість. Коли ви будете читати хоча б 30 сторінок на день, то це буде книга в місяць. А читаючи книгу в місяць, ви будете читати 12 книжок щорічно. За статистикою, в принципі, середньостатистична людина читає 3-4 книги на рік. Тобто це дуже і дуже мало. Це через те, що більшість з нас просто працюють або займають своє дозвілля зовсім по-іншому. Проте я рекомендую дотримуватись цієї звички і намагатись собі її виховати реально, для того, аби просунутись не просто в якомусь персональному розвитку, а в принципі по всіх сферах життя. Колись, коли я навчався в університеті, я вивчав філософію, в принципі, цю звичку я в собі виховав. Як би сильно я не хотів читати деяку літературу, мені доводилось багато читати. Я читав по 60, навіть по 100 сторінок в день. Тепер же, коли я почав займатися підприємницькою діяльністю, перші 2 роки я просто не мав часу для того, аби читати в тому об'ємі, в якому я читав. Але коли почалась війна, і я зрозумів, що мені не вистачає якогось бусту в моєму житті, я знову ж таки свідомо повернувся до звички читання. Кожен день перед роботою я маю там з 9 до 10 ранку годину, в яку я просто нічого не роблю, в яку я снідаю і читаю. Я читаю мінімум 30-40 сторінок на день для того, аби мій мозок залишався нейропластичним, для того, аби в моїй голові народжувались нові цікаві образи.
І в моменти, коли я не можу знайти якесь рішення, я можу піти почитати книгу, і це рішення до мене прийде. Запам'ятайте, друзі, чим більше ви читаєте, тим більше ви пізнаєте не тільки світ навколо себе, а й самого себе. Тим більше ваша голова нейропластична, тим швидше вона приймає якісь нестандартні рішення, тому що в нашому світі стандартні рішення відсутні. Тобто, чим більш скіловані ви в прийнятті нестандартних рішень, тим краще і ефективніше будуть ваші якісь вчинки, якісь дії. Якщо у вас завжди були проблеми з читанням, починайте з малого. Просто поставте собі планку. Спочатку 15 сторінок в день, потім 20 сторінок в день, потім 30 сторінок в день. І найбільша моя порада – читайте те, що вам подобається. Не треба читати, що всі читають, або всі рекомендують, кажуть, от класна книга, це хайп, або ще щось. Просто почніть читати з того жанру літератури, який вам подобається. Якщо вам цікаво, навіть художня література, фентезі, це не проблема. Головне просто читати. Це буде гімнастика для вашого мозку. Це моя звичка номер один. Я намагаюсь кожен день прочитати мінімум 30 сторінок, аби моя голова тренувалася. Якщо я треную своє тіло, то я маю тренувати свою голову. Другу звичку я в собі реально виховував дуже і дуже довго. Це були страшенні потуги над моєю психікою, страшенні потуги над моєю свідомістю, тому що я з дитинства був дисциплінований, але не в питаннях планування. Я був дисциплінований по відношенню до себе в спорті, в якихось речах, які мені реально подобались. Але от планувати свій час для мене це завжди була каторга. І коли я зрозумів, наскільки це важливо слідкувати за тим, що ти робиш, коли ти це робиш і як ти це робиш, наскільки ти можеш забуститись в житті. Тобто я почав з банального, з планування свого дня. Просто раніше я взагалі там розумів, окей, в мене є якісь таски, я приходжу їх виконую, все наче працює. Проте під час дня або під час робочого дня, чи просто в мене є таски, от, які я просто не хочу робити. От вони мені не подобаються. Да, там у вас є 80% роботи, яка вам подобається, 20% яка не подобається. Це називається ваша жаба. Тобто ваша зелена жаба, яка сидить у вас десь на шиї, або в шиї, або на плечах, де завгодно сидить і каже, я не хочу, щоб ти мене робив. І що ви робите? Ви просто прокрастинуєте. Ви це завданнячко відкладаєте далі, далі, далі. Тому я себе пересилював і намагався навчитись правильному плануванню, дисциплінованому плануванню. І такі завдання, які я не хочу робити, я їх ставив першочергово на початок дня. Тобто є таке правило eat your frog from the morning, їж свою ось цю жабу, або там ось цей великий камінь, як хочете називайте, тобто ваш найскладніший таск, або те завдання, яке ви не хочете робити з самого ранку.
Тобто, що я рекомендую зробити з плануванням? Навчіться планувати день. Сідаєте ввечері і ви розумієте, ага, мені треба зробити те, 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 там якихось 3 важливих таски і один таск, який ви не хочете робити. Ви переставляєте його наперед. І починаєте з самого ранку робити те, що ви не хочете зробити, а потім все наступне ви зможете зробити дуже легенько. Які лайфхаки в плануванні? Плануйте з вечора на наступний день. Якщо ви плануєте тиждень, це вже буде наступний рівень. Якщо ви пройшли рівень планування дня, я рекомендую переходити на рівень планування тижня, потім на рівень планування місяця і потім вже на рівень планування 3 місяців, року і так далі. Все залежить від того, наскільки сильно ви прокачаєте цей скіл. Якщо планувати день, з вечора на ранок. Якщо планувати тиждень, я люблю собі в неділю зранку, коли я маю вільний час, для того, щоб потім ходити собі відпочивати і не думати про наступний тиждень, запланувати найважливіші таски на наступний тиждень. І в кінці кожного місяця я підбиваю підсумки і планую наступний місяць. Так само ви можете робити з тижнем і з днем. І як працює ваша голова? Ваша голова не думає, що вам треба зробити, вона просто рухається по тому, що ви вже записали в свій планер. Щоденник або в свій планер, ваша голова розгружається, і ви можете думати над тими речами, над якими вам треба більше якогось мозкового вашого ресурсу. І лайфхак, який мені дозволив просто цю навичку засвоїти там менше навіть, ніж за 21 день, за якийсь найбільший таск, який ви не хотіли робити, але ви його зробили, ви нагороджуєте себе. Тобто ваш мозок буде розуміти, ага, я зроблю щось класне, зроблю якийсь таск, який я не люблю, але якщо я отримую за це якусь винагороду, у вас буде з'являтися така дофамінова звичка, і ви будете більш вмотивованим щось робити наступний раз, навіть те, що вам не подобається. Тобто ви зробили щось дуже-дуже, що не хотіли, купили собі щось смачне, що ви любите, саме просте, припустимо, або подарували собі щось круте, коли ви розтягували цей таск, наприклад, на місяць або на півроку. От ви там поставили заробити 10 тисяч доларів за місяць. Ви заробили, відсвяткуйте це, подаріть собі щось для того, аби у вас було позитивне закріплення і щоб ви могли ще більше робити якихось великих завдань і отримувати за це задоволення. Ваш мозок навчиться і буде працювати в такому ритмі. Наступна звичка, яка допомогла мені реально забустити всі сфери життя, як би це просто і банально не звучало, ви всі про це знаєте, ви всі знаєте про цю чарівну пігулку, але це ваш режим дня, це рано лягати і рано прокидатись. Тобто я зараз намагаюсь лягати там максимально до 12 години, переважно лягаю о 23 і прокидаюсь 8:30 або там, ну, максимум це ближче до 9 ранку, а зазвичай ще раніше. Це те, про що нам завжди всі говорять, що чим раніше ми ляжемо, чим раніше ми заснемо, чим більше наш мозок відпочине, зайде в стадію глибокого сну, наше тіло відпочине, тим продуктивніше, тим ефективніше і краще навіть себе будемо почувати на наступний день. Я дуже-дуже сильно рекомендую кожному виробити звичку, от реально рано лягати. Що мені допомагає основний лайфхак? Перед тим, як лягати спати, прибрати від себе всі гаджети, не дивитись тіктоки, ютуби, ну хіба ви не дивитесь наш ютуб канал, звичайно, і просто відсунути його кудись. Можете його навіть відкласти для того, аби ваш мозок не розфокусувався навіть на думку, ага, в мене тут є гаджет, треба глянути, може там щось цікаве, нове вийшло. Це просто буде крах, тому що ваш мозок буде напруженим. До речі, цікавий факт, більшість там спецпризначенців перед тим, як іти на якесь важливе завдання, і їм ставлять за мету наспати енну кількість годин, наприклад, там протягом місяця має бути кожен день сон 7-8 годин для того, аби їх допустили на завдання. Тому що коли ви приймаєте рішення не так швидко, коли ваш мозок не такий сфокусований, ну це буде просто драматичним кінцем для цього завдання, тому їх змушують просто висипатись. Багато авторів про це пише, що сон – це найважливіше. І ранній підйом теж важливий, тому що коли ви рано прокидаєтесь, у вас є більше часу до вашого робочого флоу. Ви можете, якщо, припустимо, ви прокинулись о 8 годині, ви маєте годинку на себе піти в зал, припустимо, і ще годинку, наприклад, на почитати під час сніданку, і ви вже дві корисні справи для себе зробили, ви вже молодець. Тому наступна звичка – це впровадити свій режим дня, рано лягати, рано висипатись. І, звичайно, зрозуміти, який режим вам підходить найбільше. Комусь підходить 6 годин сну, комусь 7, комусь 8. Наприклад, мені підходить найкраще 7, 7,5, навіть я себе відчуваю максимально бадьоро. Якщо я сплю 8 і більше, мені вже фігово. Сплю менше, мені вже фігово. Послідкуйте за своїм організмом, послухайте його, і тоді ви зможете реально забустити всі сфери життя, тому що сон – це 40% нашого життя. Якщо ви вмієте спати правильно, це буде космос. Наступна звичка, яку важливо впорядкувати після сну, якщо ви її впорядкуєте, можна казати, що ви вже супергерой. Це харчування. Від нашого харчування, ну, з моєї точки зору, залежить ще 90% нашого успіху. Тому що ви – це те, що ви їсте. От давайте задайте собі таким питанням. Ви, наприклад, Мерседес, ви оціните себе, або як Ламборджині, своє тіло.
І як ви себе будете відчувати, якщо ви в себе будете заливати якусь солярку або якийсь там 85-й бензин, а припустимо, що Lamborghini їздить там тільки на сотому. Очевидно, ваш мотор, як машина, наприклад, якщо ви машина, і в принципі всі ваші системи будуть барахлити. Тобто, якщо ви хочете їздити як Lamborghini, ви маєте і харчуватися як Lamborghini. Відповідно, якщо ви хочете себе почувати класно, виконувати те, що ви хочете досягати всіх поставлених собі задач, ви просто розвиватись і досягати своїх мрій, ви маєте попрацювати над своїм харчуванням. Що я рекомендую, від чого я колись відмовлявся і що мені реально дозволяє бути більш ефективним, просто рекомендую потестувати зі своїм організмом, там, відмовитись від цукру, подивитись, як ваш організм реагує на відмову від цукру. Скоріше за все, буде спочатку важко, але потім, якщо ви звикнете, то буде ок. Спробувати не їсти м'ясо або якихось видів м'яса. Можливо, вам якісь види м'яса підходять, наприклад, курятина, а свинина не підходить. Спробувати не їсти мучне або ж продукти, в яких є велика кількість глютену. І що я рекомендую, що мені реально допомогло, я себе почав відчувати в рази краще, відмовитись від молочних продуктів. Ну, я вживаю виключно якісь безлактозні продукти або вживаю продукти там, якщо кава це на соєвому, на кокосовому молоці, я не вживаю молочні продукти, в принципі, взагалі, тому що мій організм відчуває себе, ну, не дуже комфортно. Тобто потестуйте свій організм, зрозумійте, що вам їсти краще, а що у вас просто забирає енергію, тому що є їжа, яка дає енергію, а є їжа, яка забирає. І якщо ви маєте час, гроші, можливості, я дуже рекомендую звернутися до якогось нутриціолога, щоб він дослідив ваші характеристики організму і сказав: дивись, друже, це тобі можна їсти, це не можна їсти. Повірте, коли ви налагодите своє харчування, коли ви не будете їсти якийсь bullshit, не будете з якимось сміттям в організм, будете нормально спати і нормально харчуватись, ви вже супергерої. Так не живуть там 95% населення. То пробуйте експериментувати зі цим харчуванням. Ну, для початку, для мене, як я відмовлявся від всякої фігні, я спочатку відмовився від м'яса, на якийсь період я більше ніж півроку не їв м'ясо, зрозумів, що ефекту не дуже, потім почав відмовлятися від солодкого, і там я відчув страшенний ефект. Ну просто моя продуктивність виросла в космос порівняно з тим, що було, бо не було скачків інсуліну, я реально сфокусовано міг працювати. Потім я відмовився від молочки, ну і в принципі почав себе набагато краще почувати. Також можете подивитись, що можна покращити в харчуванні, якщо ви ще для себе цього не зрозуміли. Про це є багато подкастів, багато YouTube матеріалів і просто багато інформації в інтернеті. Тому харчування – це дуже і дуже важливо. Виховуйте в собі звичку правильно харчуватись і слухати свій організм.
Остання звичка, яка з моєї точки зору має бути наріжним каменем в наші часи. Звичка, яка проросте в ваш скіл, якщо ви будете це тренувати, це звичка вміти тримати фокус. Що таке вміти тримати фокус? Це вміти концентрувати свої думки або ж на своїх думках, коли ви думаєте, або ж на задачі, чи взагалі на чомусь, що ви робите. Це дуже і дуже важливо. Чому кожна соціальна мережа, кожна апка в вашому телефоні, просто всі борються за ваш фокус уваги. А ваш фокус уваги, ви можете уявити, це як якась батарейка. Якщо він закінчується, то ви неефективні. Тобто ви не можете виконувати ефективно 10-15 завдань. Ви не можете, для свого мозку, так чисто він працює, ви не можете щось робити якісно, коли у вас постійно приходить сповіщення, там з Інстаграму вам хтось щось написав, з Тіктоку якісь тренди залітають, просто якісь сповіщення приходять. Просто намагайтесь усувати всі подразники від вашого фокусу. І коли ви навчитесь класно і сфокусовано працювати, ви зрозумієте, яка це серйозна різниця між тим, коли ви працюєте, вам постійно приходить сповіщення, бо вас хтось відволікає. Я коли почав тренувати цю навичку, мені було дуже важко реально не взяти телефон на 30-40 хвилин, сфокусовано попрацювати. І потім, я не знав, що робити. Мені в цей момент допомогла така апка, реально допомогла, вона називається Tree. І там дуже простий принцип тієї апки, але він так, типа, тебе на маленьку відповідальність бере і якби підписує цю відповідальність. Коли ви починаєте сфокусовано працювати, ви клікаєте на дерево, і у вас така як галявинка квадратна, і там починає рости дерево. Як тільки ви берете телефон в руки, хочете відкрити якусь апку, яку ви собі заблокуєте, там, типу Instagram, Telegram, ви можете собі вибрати TikTok, це дерево одразу згорає. І у вас на цій галявині можуть бути або класно посаджені дерева, коли ви там поставили там сфокусована робота, 40 хвилин ви ставите свій телефон, апка блокує всі інші апки, вам екран, і ви тільки в неї можете зайти. Це не реклама апки, я просто розповідаю, як було, тому що телефон є мій найбільший подразник. І потім так 3-5 днів я попрацював і побачив, що реально, коли я працюю, я можу за день там 2 години сфокусовано попрацювати, і я потім аналізую, а що я робив ці 2 сфокусовані години, я розумію, скільки я всього зробив. І коли я дивлюсь на ті дерева, які не виросли, на жаль, там згоріли, <laughs> там на тій галявині, то я бачу, що я нічого не зробив якісного в ці несфокусовані години. Фокус уваги, як на мене, це реально вже скіл. І коли треба брати людей там на роботу або думати, чи працювати, треба питати, окей, а скільки ти можеш сфокусовано пропрацювати, щоб тебе нічого не відволікало і щоб тобі це дало результат. І ви просто задайтесь питанням, чому вся індустрія соціальних мереж побудована на тому, щоб ви довше і довше сиділи в соціальних мережах.
Правильно, тому що ваш фокус уваги – це ваша енергія, і вона коштує дуже і дуже багато.